Спартакіада «Першокурсник» займає особливе місце в списку спортивних заходів, які долучають студентську молодь Криворізького національного університету до безкомпромісної боротьби. Для багатьох це черговий привід для нових знайомств, перевірка сил на рівні суперників з інших факультетів, можливість примкнути до активного способу життя на офіційному рівні. Головне, що об'єднує всіх учасників – спромогтися залишити власний слід у спортивній біографії факультету вже на першому році навчання.
Участвовал в мини-футболе со своими ребятами с первого курса. Ну, считаю, неплохой старт. Немножко разомнялись перед дальнейшей спортивной жизнью. Но думаю, дальше буду тоже участвовать во многих спартакиадах. Планирую попасть в команду по футболу, сборную в КНУ. Ну, также будет, если учителя звать там на кроссы или еще на какие-то виды спорта, то буду участвовать.
Каждый спортсмен, даже те, кто входит в сборную команду КНУ, те же футболисты, легкоатлеты, начинали тоже с первого, ну, п- олимпиады первокурсников. Э, Выбираются из ну, всех, все могут проверить свои возможности, свои силы. И со всех них выбираются самые сильные и попадают в сборную команду. А те, кто кому просто понравились соревнования, участвуют э, и могут просто тоже записываться в наши кружки и принимать участие и тренироваться. Некоторые многие люди поначалу тоже плохо бегали, но со временем э, достигали неплохих результатов. Это очень надо, и плюс это здоровье. Куда без него?
Змагання з легкоатлетичного кросу стали другими у регламенті спартакіади «Першокурсник». Зазначена першість є наймасовішою і традиційно збирає щонайменш три сотні учасників. Спортивна складова заходу включила у себе забіги на довгі дистанції. Дівчата долали відстань довжиною п'ятсот, а хлопці – одну тисячу метрів.
Для того, щоб якось і підібрати команду, і мати уяву про фізичний стан наших студентів, які вступили до нас на першого курсу, ми запровадили після декількох років перерви, ми запровадили знову цей вид спорту. Певна річ, що е, існують певні перешкоди, тому що здоров'я вчорашніх школярів не дуже відповідає нашим бажанням, але потихеньку ми хочемо знову таки запроваджувати і в наших нормативах, і в заняттях з фізвиховання, і, зрозуміло, в змаганнях. Ми хочемо запровадити кросові дистанції. І якщо взяти до уваги нинішню ситуацію в країні, то кросова підготовка, вона дає саме витривалість. Тому ми знову повернулися до змагань з легкоатлетичного кросу.
Через зміни у графіку навчального процесу цьогоріч формат спартакіади «Першокурсник» зазнав певних змін. Захід складатиметься із змагань з п'яти видів спорту. Це міні-футбол, легкоатлетичний крос, легка атлетика, настільний теніс та шахи. Поряд з Національним університетом галузева студентська спартакіада наразі триває і в економічному інституті. За їх підсумками найкращі факультети будуть нагороджені призами з фондів профспілкового комітету К Н У.
Наш профспілковий комітет підтримує наші заходи спортивно-масові, вже виділені кошти, кошти і проплачено вже все, залишилось тільки забрати наші нагороди, кубки, грамоти і нагородити самих найкращих переможців та призерів нашої спартакіади. В економічному інституті змагання трішечки різняться від наших за календарем. У них замість кросу проводять вони волейбол, це зв'язано з матеріальною базою. Але положення про проведення спартакіади прийняте єдине, підписане головним суддею та ректором нашого університету, профспілковим комітетом. Тому система заліку єдина для спартакіади як економічного інституту, так і нашого.
За підсумком змагань з легкоатлетичного кросу перше місце вибороли студенти механіко-машинобудівного, друге посів гірничий, а третє – будівельний факультет. Цього тижня до боротьби за командне лідерство, яку наразі очолює механіко-машинобудівний факультет, долучаться прихильники легкої атлетики. Кращі студенти за бажанням можуть потрапити до складу легкоатлетичної збірної, яка протягом багатьох років займає передові позиції у міському легкоатлетичному кросі та естафеті на призи газети «Червоний гірник».